Ми продовжуємо вивчати наш параграф е, корінь квадратний, арифметичний корінь квадратний. І на попередньому уроці ми е, бачили, ну, я вам пояснювала, як розв'язувати такі елементарні рівняння, е, як в номері чотириста один, чотириста два. І ми знаходили, при яких значеннях х має зміст вираз. Далі продовжуємо розв'язувати більш складні рівняння, які містять корені квадратні. Номер чотириста один. В чому різниця між домашнім завданням? Тому що у нас під коренем не просто х, а якийсь уже вираз, там п'ять ікс, або х плюс три, або х квадрат мінус тридцять шість. І крім того, від кореня віднімається отут в першому випадку якесь значення, або ми щось ділимо на корінь, тобто більш складні на вигляд завдання. Поясню, як це розв'язувати. Перше рівняння. Корінь із п'ять ікс відняти чотири дорівнює нулю. Рекомендовано записувати, при яких значеннях змінної має зміст вираз. І це називається область допустимих значень змінної, що належить е, нашому рівнянню. Так ми бачимо, рівняння містить корінь квадратний, тому є певні обмеження, а це обмеження, які, ще раз нагадаю, що корінь не можна брати з від'ємного значення. Тому те, що під коренем, у нас повинно бути більше або дорівнювати нулю. Тобто п'ять ікс більше або дорівнює нулю, тобто х потрібно, щоб був більше або дорівнював нулю. І це потрібно окремо записати і як позначити як область допустимих значень змінної, що входить до нашого рівняння. Потім йде розв'язання. Нам потрібно корінь виділити в одній частині, а четвірку переносимо в іншу частину рівняння. І тоді, щоб прибрати корінь квадратний, ми можемо звести до квадрату обидві частини, оскільки корінь квадратний дорівнює чотирьом, і це може бути. Нагадую ще раз, давайте я тут запишу, що якщо у нас є корінь із х, наприклад, то х більше або дорівнює нулю. І сам корінь більше або дорівнює нулю. Так. Далі. Зводимо до квадрату. Пам'ятаємо, що квадрат прибирає корінь квадратний. У нас буде п'ять ікс дорівнює чотири в квадраті шістнадцять. Х дорівнює шістнадцять п'ятих. Скоротити не можна, але можна виділити цілу частину три цілих одна п'ята.
Таким чином ми розв'язали рівняння. Другий пункт. Тут пишу. Дивіться, тут навіть схожі коефіцієнти, числа наші, тобто, які в записі використовувались попереднього рівняння першого, але на відміну від першого, корінь із цієї лівої частини. Тоді ми дивимося, по-перше, корінь квадратний більше або дорівнює нулю. То корінь у нас з вами, ну, дорівнювати нулю може. Але ми говоримо, що є О Д З. Говоримо, що підкореневий вираз п'ять ікс мінус чотири більше або дорівнює нулю. Ми отак от записуємо, нічого не робимо поки що на даний момент. Але потім, коли знайдемо корінь, то потрібно було б підставити, зробити перевірку. Якщо ми, ну, при розв'язанні надалі будуть більш складні рівняння, при розв'язанні отримали корені і, ну, корені рівняння маю на увазі, а рівняння містило корінь квадратний, то потрібно робити перевірку коренів, щоб корені е, вони були е, такі, за яких е, рівняння має зміст, тобто під коренем не було від'ємного значення. І далі ми зводимо до квадрату обидві частини, маємо п'ять ікс мінус чотири. Коли зводимо е, в квадрат, ще раз корінь квадрат прибирає корінь квадратний, дорівнює нулю. І у нас буде п'ять ікс дорівнює чотири, х дорівнює чотири п'ятих. Це наша відповідь така. Але, зважаючи на перевірку, ми підставляємо і говоримо п'ять помножити на чотири п'ятих, це чотири, чотири мінус чотири дорівнює нулю, це підходить нам. Тобто область допустимих значень е, у нас не е, змінюється. Тобто наша умова, нашій умові відповідає наш корінь. Далі, третє, дивіться, я вже не буду розв'язувати, а поясню. Дивимось, корінь квадратний, область допустимих значень така ж точно п'ять ікс мінус чотири більше або дорівнює нулю. Оскільки корінь дорівнює додатньому значенню, то ми можемо знову ж таки обидві частини звести до квадрату. Квадрат прибирає корінь квадратний, і таким чином ми розв'язуємо знову ж таки наше рівняння, отримаємо якусь відповідь. Так, далі, четверте, я витерла все, щоб потім було легше записувати. У нас ділення на корінь квадратний, тому О Д З, нагадую, якщо корінь в знаменнику, то х потрібно, щоб був строго більше за нуль, бо на нуль ділити не можна. Ну а далі ми ж робили б так, як і раніше. Написали б сорок два дорівнює шість помножити на корінь із х.
Ну, тобто ділене, дільник, частка або чисельник, щоб знайти, потрібно частку помножити, ну, результат помножити на те, що в знаменнику, на дільник. І ми маємо е, сорок два дорівнює шість корінь із х. Потім все ділимо на шість, щоб отримати корінь із х. Це буде сім дорівнює корінь із х. Прибираємо е, корінь, зводячи обидві частини до квадрату. І отримаємо х дорівнює сорок дев'ять. сорок дев'ять більше за нуль, тому цей корінь нам підходить. Е, у п'ятому е, теж робимо О Д З обов'язково обмеження, те, що під коренем х плюс три строго більше нуля. І потім робимо точно так же, як ми в попередньому вісімнадцять дорівнює дев'ять помножити на корінь із х плюс три. Потім знаходимо корінь із х плюс три, вісімнадцять ділимо на дев'ять. Ну і далі розв'язуємо наше рівняння. І шостий пункт, знову ж таки, сюди пишемо область допустимих значень. Говоримо, що х квадрат мінус тридцять шість більше або дорівнює нуль. Потім обидві частини зводимо до квадрату. Отримаємо х квадрат мінус тридцять шість дорівнює шістдесят чотири. Х квадрат переносимо дорівнює шістдесят чотири плюс тридцять шість – сто. І так, як ви робили в домашній роботі, Софія відповідала, х перше дорівнює десять, х друге дорівнює мінус десять. Далі робимо перевірку і підставляємо десять в квадраті сто мінус тридцять шість відповідає О Д З, і мінус десять в квадраті сто мінус тридцять шість відповідає нашій умові більше або дорівнює нулю. Оце такі рівняння можна розв'язувати і вдома буде. Вам номер чотириста два. Я тут пишу з боку домашнє завдання номер чотириста два. Далі, номер чотириста три. Буквально ще хвилиночку затримую. Схоже, теж робили в домашній роботі, але там не було дужечок. Давайте я візьму щось одне. І ми говоримо, що квадрат, а дужечка в квадраті, може бути лише додатним значенням або нулем, тобто невід'ємне. І кожне рівняння, якщо ми глянемо, нуль дорівнює дев'ять квадрат, три і п'ять має розв'язки. Тому ми говоримо, що як наш квадрат визначається? Х плюс чотири, х плюс шість Може бути ем, або корінь із трьох, тому що ну, беремо корінь квадратний з обох частин, або х плюс шість дорівнює мінус корінь із трьох. І далі говоримо, х дорівнює корінь із трьох мінус шість, або х перше, або х друге дорівнює мінус корінь із трьох мінус шість. І це наше розв'язання. Ну і так все інше. Знаходимо х, потім, якщо у нас е, там є корінь, а корінь у нас залишиться і в четвертому пункті, то так і залишаємо, бо два види чисел і раціональне, і число раціональне ми порахувати не можемо. Наступний номер у нас чотириста чотири в домашній роботі. І ще подивіться, будь ласка, номер чотириста шість. Що тут, бачите, дві крапочки, що тут складного? Тут потрібно декілька разів зводити до квадрату, поступово прибираючи корінь. Тобто один раз обидві частини звели до квадрату і п'ять до квадрату, і прибрався зовнішній корінь, тобто сімнадцять плюс і далі, далі, далі. Да? І дорівнює двадцять п'ять. Потім сімнадцять переносимо до двадцяти п'яти і знову зводимо до квадрату, прибираючи вже другий корінь. Потім мінус шість переносимо в іншу частину і знову зводимо до квадрату. Ну і таким чином, поступово прибираючи корні, отримаємо е, відповідь. Пам'ятаємо, що під коренем не може бути від'ємного значення, але ж сімнадцять плюс корінь тут обмежень немає, оскільки сімнадцять плюс корінь квадратний завжди буде у нас е, більше нуля. А от тут от у нас самий крайній, ну, самий е, внутрішній корінь, під яким знаходиться х, потрібно, щоб він був у нас яким е, більше нуля, і корінь із х мінус шість теж у нас потрібно, щоб був більше нуля. Тобто О Д З наше х більше або дорівнює нулю, і корінь із х мінус шість більше або дорівнює нулю. А сімнадцять плюс це, це воно і так завжди е, невід'ємне і не нуль навіть. Так, домашнє завдання записали, діти. До побачення, до завтра.
До побачення.